Ми все про погане та про погане. А давайте про хороше поговоримо. Ось дивіться, об'єдналися ми з книжковим підрозділом. І от дівчатка мені дають різні книжечки. От. І донати з цих книжок йдуть на допомогу зе ес у. чотири тисячі сто п'ятдесят гривень, уявляєте? І це все завдяки Вікторії. І зараз ми поїдемо до Вікторії за новими книжками, бо всі книжки вже розібрали. А от і наша героїня. Несе книжечки.
Я ж не даремно в спортзал хожу.
<laughs> Крутяк.
Дуже багато всього.
Та ти що, блін, яка краса.
Ну, для тих, хто для саморозвитку хоче читати. Я обожнюю літературу.
Вау, та ти що, вообще.
На кожен смак.
Супер. Нічого, що я тебе знімаю?
Ні, супер.
Да? Рідненький, в описі відео буде інстаграм Вікторії. Ви можете дати їй свої книжечки, і ваші книжечки стануть донатами для зе ес у. А ще, можливо, хтось з водіїв також хоче так само, як і я, розповсюджувати книжки. Для цього я вам можу підсказати, як зробити такий органайзер позаду. Також хотів сказати, що в мене є телеграм-канал, ви його можете знайти внизу, в описі відео. І в цьому телеграм-каналі дуже багато корисних двіжух. Так, тут головний чат у нас, а взагалі тут у нас є багато гілок. Головний чат, важливі події на дорогах ми тут скидаємо. Що коли щось відбувається, дуже важливо. Чайчик можна в мене замовити тут. Потім гілка нового контенту, все те, що я публікую в соцмережах, я сюди відправляю. Також тут буде ще гілочка з книжечками. Отак от, рідненькі. Так що підписуйтесь. Зараз включу світло. Хоба. Та ти що? І зараз ще вам прикол покажу.
О, одна лампочка перегоріла у мене. Коротше, я собі зробив спортивний стоп. Щас.
Це як він виглядає. Ось так я тільки хопа. Нажимаю на стоп, і він отак мігає, а потім гасне. А знаєте, чого я так зробив? Бо вже декілька разів в мене чуть не впілялись. Реально, це реально стрьомно. Зад цієї машини дорогий. І розборок по цій машині досі немає взагалі. Тут тільки бампер коштує шістдесят тисяч, уявляєте? Отак от. Блін, провтикав свій заказик. Чесно вам скажу, рідненькі, з цими книжками, з цими донатами і взагалі з підтримкою райдерів, з їхніми чайовими, якось все якось легше працюється в таксі, тому що дуже багато я і вдячних людей зустрічаю, які дають чайові і безпроблемні взагалі, ну, з якими приємно працювати.
От, приємно мати справу. Приємно спілкуватися, а в бізнесі, в комфорті дуже багато таких цікавих людей, які цінують тебе, цінують твій час, цінують те, що ти приїжджаєш до них. В тебе нічим не воняє в машині, ти сам чистий. О, тому що треба приймати душ кожного дня. Це прям must have. Я не знаю, як люди взагалі живуть, не приймаючи душ принаймні один раз на день. Ну, типу, це дуже дивно. <laughs> Змивати всю цю негативну енергію з себе, тому що ми працюємо з людьми. Особливо контрастний душ. Контрастний душ дуже класно. От спочатку гаряча вода, потім холодна, потім, якщо змерзне, знову гаряча. Або просто гаряча, холодна. Так, допомагає взагалі. Суперово. Боже, куди я їду? Навіть не знаю, куди я їду. Я не можу стояти. Треба кудись їхати. Поїхав з двору, щоб там не заважати, не займати місце. Щоб люди собі могли паркуватися, як їм там собі, собі треба ввечері. Помічаю таку тенденцію, що не дуже люди поважають на дорогах таксистів. От, буває, сигналять, не пропускають. Але це така робота, чесно вам скажу, така невдячна. Така сама, як і от робота поліцейських. Дуже невдячна робота. От так само і наша робота. Робота таксистів дуже невдячна. Все, тільки перекотився двісті сімдесят за вісім. Нормально. На Борщаговочку поїдемо. Правда, пізнувато якось для такого замовлення, але ж що робити? Треба їхати. Далі будемо щось ловити. Може в центр, бо треба близько десятої вечора треба бути в центрі. В центрі хороші замовлення в цей час. Зазвичай я так не працюю по кнопці. Це от просто якийсь ефір сьогодні такий. Типу, я завжди виходжу і сижу по п'ять, по п'ятнадцять хвилин, чекаю свого замовлення, там триста десять. До речі, ви знаєте, що зараз база по бізнесу триста десять. От я вам зараз покажу цей фільтр. От. триста десять, двадцять, двадцять два. Оце фільтр по бізнесу базовий. Що вам показати, по яким я ще фільтрам працюю? Да? Тут є. У мене бізнес коф один і п'ять, триста п'ять, тридцять два, тридцять п'ять. Дуже просто. О, це по бізнесу, один і сім коефіцієнт, подвійний коефіцієнт на десятку, триста п'ятдесят, а, ні, на п'ять, триста п'ятдесят три, п'ять, тридцять вісім, сорок один. Зараз все вам позливаю, поки тут на світлофорі стою. Зараз, рідненький, я вам покажу взагалі такий Ж К, мені він так подобається, та ти що? Подивіться на нього, який красень. Вообще, та ти що?
Яка краса. Боже, Київ, який ти гарнющий. Дивіться, яка, яка гарнюща двіжуха. Так, ну що, уклончик, дивимось по часу. Що ти там пишеш по подачі? Я от приїхав, я на місці. Дивись, час. Подача двадцять один сорок п'ять, зараз двадцять один сорок три. Вже мені сигналять, що я тут стою неправильно, от бачите? А це місце посадки. І що мені робити? А в мене є ліцензія, я маю право тут стояти, але все одно я не маю права тут заважати людям працювати на тролейбусах. От, і що робити? І як цих райдерів виховувати?
Бажаю здоров'я.
Бажаю.
Я солдат. Один раз прокатай мене в такій машині, У Б Д все покажу. Чуєш?
Чекаю.
Підкинь мене до Ж Д вокзала. Та похуй, я все одно на Покровську йду, мене вб'ють. Один раз. Я без хуй в таку тачку сяду.
Ну, братішка, та ні, ну я не можу, ну дивись, ну, ну дивись, я не можу рухатись, тому що я під замовлення.
Ну я не сяду.
В мене поштрафують, ти що, я ж працюю на компанію.
Брат, а я умру.
Та нічого не вмреш, закажи, закажи собі уклон бізнес, та й буде, буде тобі.
Чуєш? А ти можеш двісті гривень дати на пиво?
В сенсі.
Я бухану пиво, блядь. Ну по-чесно, зато по-чесно. Ну без пиздежа.
Та ні, ні, он до, дивись, он до мій райдер.
А?
Он до мій райдер, де. Я знаю.
Ну, от така.
Добренько. Все, я поїхав.
Ну, непогано, а?
Бажаю здоров'я. Красавчик, бажаю здоров'я. Щось я стою, знов не фільтрується, включив швидкий пошук. І тут прям поруч є мийка. І я не можу повз неї проїхати. Сполоснемося трошечки. Що буде вільні місця, бо тут зазвичай все зайнято. Яка тут двіжуха, та ти що? І мотоцикли хлопці миють, і тачки. І всі протирають. Та ти що, це двіжуха. Ага, тут ще й черга є. І заправлятись наче не треба, ще четверть бака є. І митись наче не треба, бо чистий. Одягаю навушники, щоб не пропустити замовлення. Та ти що, красота. Каса самообслуговування. Яка красуня. Так, рідненькі, рахуємо розхід палива. У нас по літражу у нас тридцять три двадцять три. Так, тридцять три двадцять три. Ділимо на двісті сорок три. Так, ділити на двісті сорок три. Розхід тринадцять і сім. От такий у нас розхід вийшов. Це якраз те, про що я казав. Зараз двадцять два сорок шість, сорок, півгодинки мив машинку, п'ятнадцять хвилин заїхав на заправку, заправився, це все було поруч.
От, сорок п'ять хвилин. Ніхто ж мені за цей час не платить? Не платить, правильно? От. Тому треба враховувати ці всі нюанси, що на машину йде дуже багато часу, дуже багато енергії, на догляд за машиною, на обслуговування машини. Це все входить в заробітну платню таксиста. Таксисти, вони фрілансери. От зараз треба їхати в центр. Чому треба їхати в центр? Бо там є робота, а тут роботи немає. Вже щось відмінив, там таке щось таке слабеньке. От. Треба навалювати в центр. От. Спускаємось. Я поставив два фільтрика собі е, на центр Оболонь, ну і на бізнес е, з, з цим, з коефіцієнтом один і п'ять. Так, коврики всі на місці, наче нічого не забув. Чітко. Поїхав. Поїхав. В ефірі щось нічого нема. Пустий ефірчик. Це Юрчика райончик. Обіцяв вам з Юрчиком зробити інтерв'юшечку. Ще готуюсь. Для мене це дуже відповідальний крок почати брати інтерв'ю. О, летить щось. Та ти що? сто сімдесят п'ять за п'ять. Брать, не брать. Та ні, напевно, скіпну, бо це, це не варіант. Це втрата часу. От я отак от на, пос-, на останній секунді беру замовлення і потім відміняю його. Так, затори. От треба в цю функцію додати ще низький тариф, тому не прийняв. Висока, велика подача, тому не прийняв. Щоб ми дійсно писали, а то таке собі. Ну, краще спущуся. Щось там возьму посерйозніше. Час, швидкоплинна річ. Сьогодні в мене такий напіввихідний. двадцять два сорок дев'ять. Фух. Двіжуха. Обожнюю Київ. Обожнюю дороги, обожнюю свої тарифи, але, блін, є стільки нюансів. І є планка заробітку. В таксі не розбагатієш. Так, трошки вистачає на поїсти. Навіть подушку фінансову не можна зробити на цій роботі. Ганяєш, як навіжений по Києву. Та й таке. Опа, ефірчик вже щось появилося, тринадцять замовлень в ефірі. Зараз спустимось туди до ближче до ЖДшечки, там щось будемо дивитися.
Всі таксисти спускаються. От я бачу там таксі, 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 таксі. Всі ми їдемо пусті. Пусті на якісь жирки. От висить замовлення за триста сімдесят п'ять. У нас п'ятеро пише. О, нормальний. Це, коротше, на коефіцієнт. Зараз я скажу. На коефіцієнт по бізнесу два і нуль. Залетів чотириста сімдесят сім за сім з половиною. Можна взяти швидко його виконаю. Але сам факт, ну блін, викличіть дві машини. На що це цей прикол? Нас п'ятеро. Опача. Тут бандит один. Опача, вас знімає скрита камера. Привіт. А я якраз сьогодні знімаю відос.
Ну.
Я зловив вже заказик.
Да я так понял, что фонари зажгли, только собрался ехать.
Да?
Да.
А це твій привіз? Зараз на ньому ганяєш.
Да.
Та ти що, красота.
Black Edition.
Чорний звір. Офігенно.
Вот, у тебя как дела?
Нормально. Та спіймав зараз чотириста сімдесят сім за сім.
По месту, по центру?
Ні, на Нівки поїду. Та що, з Борщаги спустився тільки, заправився, помився та й спустився.
Да что ж такое?
Знімаю уклону, як ми швидко подаємось на замовлення.
А, то я сообщение писал.
Так що буду летіти. Давай, був радий бачити.
Давай, удачи, взаимно. Я тебя пару раз видел, только подъезжаю, блядь, и уезжаю.
Так пиши в чаті. Давай, спасибо. Що у нас тут? Двіжуха на Жилянську. Тапку в пол і пішов. Подача, а подача у нас. А зараз побачимо, наскільки у нас. Уклон не показує, наскільки у нас подача. Вообще. А що це таке взагалі? А чому уклон не показує, наскільки у нас подача? Угу. Це таке питаннячко. Пропустиш мене, Полік? Полік, будь ласочка. Спасибо тобі, Полік. Тут дуже небезпечний пішохідний перехід на Жилянський. Вже багато разів було Д Т П. Ох і чітко. Так, двадцять два п'ятдесят сім, двадцять два п'ятдесят сім. І що, і де мені її тут шукати? Тут взагалі нічого немає. Так, нажимаємо на місце. І що у нас? Подача на двадцять два п'ятдесят вісім, а зараз двадцять два п'ятдесят сім уклончик. Отак ми працюємо. Дай просто, будь ласочка. Де мій райдер? Треба дзвонити якийсь Г. Або G. Доброго вечора. Це G, пан G.
Оце уклончик нюанси роботи. Дивись, двадцять три нуль три, я подав машину ще шість хвилин назад. Вони кажуть, що вони біля Моншеру. Моншер знаходиться де? Півтора кілометра від, від цього, від точки, яку вони замовили. Ну, типу, хтось мені щось за це заплатить? Ні. Плюс півтора кілометра. Реально, ондо. Моншер знаходиться за адресою Жилянська сто двадцять чотири, а замовлення на Жилянську сімдесят п'ять. От і все. Типу, і що з тарифу? чотириста дев'яносто три. Я оце от на цей тариф, я спустився, проїхав вісім кілометрів. Правильно? Оце наче здається, чотириста дев'яносто гривень за вісім. Да, ці таксисти гребуть вообще хана. Просто хана, як гребуть, такі тарифи, блін. Як так можна взагалі працювати? Такі тарифи. Що вони там ще жалуються? А я вже накрутив одинадцять кілометрів, тільки щоб це замовлення взяти. І я ж зараз ще прокачусь сім з половиною кілометрів. Да? І це буде майже двадцять кілометрів. Ти відкусиш своїх двадцять п'ять відсоточків, і що в мене залишиться? триста двадцять п'ять гривень за двадцять кілометрів. Мінус паливо, мінус амортизація, і я заробив двісті гривень. За півгодини вечора. За півгодини перед комендантською. І що мені? Кинути їх, відмовитись від них. Взяти сто двадцять гривень, я би міг взяти, ну а на що, типу, сто двадцять гривень компенсація і все, да, побачимо. Неправильна точка посадки. І все. Так а на що ж це робити тут? Це знову якийсь водій прийме це замовлення, подасться, типу, навіщо це робити? Я вже їх знайшов. Я вже, типу, з ними зв'язався. Да, нехай я менше зароблю за цих півгодини, двісті гривень там нехай я зароблю. Але все одно ж, ну, типу, це ж... І хто? От, от зараз от навіть простій рахується? Звісно ж він не рахується. Очікування вимкнено, тому що на ходу, як я можу взагалі очікування це е, включити на ходу? Воно ж вимикається на ходу автоматично. О. Так що отак, отакі от справи, така от робота. І хто, як не ти, буде нас підтримувати? О, красавчики. Як це? От як це?
Ну, я вам, знаєте, я не буду як в перший секс обіцяти вам щось неймовірне. Але п'ять зірочок я можу вам пообіцяти.
Дякую, дякую. Це дуже, це дякую, це дуже сильно.
Бо мені подобається оця штучка у вас.
Зарядочка?
Да.
Зарядочка, да. А це в мене, коротше, ліхтаричок. Люди в мене тут беруть книжечки, читають, поки їдуть.
Мені це подобається.
Донати на З С У скидають.
Все прикольно. Ви імбир любите, я теж люблю імбир. Ти сюди.
А ви знаєте, в Києві є класний ресторан «Імбир»?
Да. Я вегетаріанка, знаєте.
Серйозно, я також вегетаріанець.
Да, серйозно?
Да, я вже шістнадцять-сімнадцять років вегетаріанець.
Я тридцять три роки.
Серйозно?
Да.
Так скільки вам років?
тридцять три.
Що серйозно? То ви з дитинства вегетаріанка? Класно. Може ви Харі Крішна ще?
Ні, але може.
Знайомі, да, з культурою?
Да, вже ж. У мене багато
Прикольно.
Класно. Бо я кришнаїт.
Я його, йогинська штучка.
О, класно.
Ну, коротше, мені дуже приємно з вами їхати. Дарма вона поставила вам одну зірочку.
Та пофіг.
Ну, живемо далі.
Тепер я всі, хто до мене сідають, я беру і клянчу всіх. Поставте, будь ласочка, мені оціночку. Чому не треба? Ну а що? Реально, чотири вісімдесят п'ять рейтинг падає і все, до побачення, бізнес. Якою йогою займаєтесь?
А, в мене Українська федерація йоги.
Вау.
Дуже раджу.
Да, йога — це стиль життя. Це факт.
Не, про, не проказатися, а бути.
Да. Нужно быть, а не казаться.
Саме так. Я вам вірю. Подарувати вам квіточку?
Квіточку?
Да, хочете?
Одну?
Да.
Та ні, не треба, нехай буде у вас букетик. Що я з нею буду робити?
Так мене я бабуся показала, що подарунок.
Так класно, так радійте.
Чого? Я радію, що знаєте. А тут можете, щоб вам було зручно повернутися. Знаєте, отак.
Тут?
Да.
Окей.
Дякую вам.
Будь ласочка, нехай щастить.
Добраніч.
На все добре.
О, і вам.
Хлопці, не забудьте сказати, що ви добрались, що все добре.
Це мій одногрупник. Ми з ним друзі.
Прикольно. Квіточки так класно пахнуть вообще.
Скажіть?
Бомба. Супер.
Добраніч.
Навзаєм. Отак от, рідненькі. Забрав дівчину, йогиню з міжнародної української спілки. Хотіла квіточку подарувати. Коротше, ви все чули. Дала жвачку мені. Імбирно. Дуже смачно. Класно. Але швидко закінчується. Так, що? двадцять три вісімнадцять. Тут посольство нема де стати. Там ще якийсь прикол. Треба якийсь жирочок вивезти ще нормально, блін. Бо це все не діло, ну прям вообще не діло. Якийсь косарик. Штукарик якийсь треба витягнути ще з ефіру. Блін, все червоне, блін. А, а я, блін, як той лошара, блін. Знімаю відео на YouTube. Креатор, бляха. Так, ну це взагалі не діло. Ну що тут поставити? Що? ікс два. Бізнес ікс два. чотириста за п'ять. Я не знаю. Ну я не знаю. Ну сорок хвилин ефіру. Ну що ти тут ще встигнеш? М. Так. Не варіант. Треба вже домашку якусь підбирати. Так, ну зробимо так. один і п'ять. Але поставимо додати сектор і сектор призначення домашечка. Чик-чик-чик. Чик. І поїхали кудись в сторону. Кудись, кудись. Та я навіть не знаю, куди їхати. Йоханий бабай. Куди їхати?
Так, зменшити ефір треба. Так, ефір, ефір триста п'ять. Зробимо двісті, двісті десять, двісті сім. Та ладно, нехай буде двісті п'ять. Та ти що? Ой, хорош, ой, хорош, летить на оболонь. Та ти що? Сюда. З Т Р Ц Космомуль... Космомультимол. Ніколи не знав, як він називається. Космомультимол. З казиношки. Ну да, по-любому з казиношки. Ну і нормально. Комфорт. один дев'яносто шість. Ну, коротше, майже два коефіцієнт. Нормально. Фільтр спрацював. Понятно, що якщо б я, блін, не знімав відео, я б, може, більше б якось напрягся, був би більш зосереджений. Ну і якось пильніше працював. А так, так як є. Головне в цьому відео не ефір. От. Підтримайте, будь ласка, відео лайком, коментарем. Я вам одразу можу сказати, скільки я пробіг. Пробіг я десь кілометрів сто п'ятдесят. Каса буде десь троєчка. двадцять гривень кілометр. Не найкращий результат. Маємо, що маємо. Так. Так що так, рідненькі. З вітерком! Crazy people, crazy. Crazy people ці таксисти. Це ж нас, наше місто. Це ж ми ж хто ж його так любить, як не ми. Обожнюю Київ. Галіму тут розміточку зробили. Могли б дві полоси зробити. Як вони розраховували, не знаю. Цю артерію. Так собі розрахували. Уклончик, дивись, подача двадцять три двадцять шість, на годиннику двадцять три двадцять чотири. А я вже на місці. Я вже тут. Я вже тут, я вже чекаю. Я вже готовий летіти. Бачиш, це докази, що там я. <laughs> Як гарне місце. З ліхтариками.
Ще раз, ось такий в мене вийшов вечір, вісімдесят сім кілометрів, середньо двадцять два. Багато стояв з заведеним двигуном. Ну і от якось так от, дві тисячі накатав. Уклончик схавав, цілих дев'ятсот двадцять чотири гривночки, уклончик. Бачиш, я заробив для тебе майже косарик. На останнє хочу сказати, від щирого серця, ми продаємо свій час за гроші, своє життя. Будь ласка, дай нам його продати трошки дорожче. Будь ласка, моє до тебе прохання. Не придумай всяких цих двіжух. Водії за кожну хвилину свого часу мають отримувати кошти.